Друзі, привіт! І сьогодні друга частина наших тестувань замірів 0-100. Як ви вже побачили, а ті, хто не побачили, можете подивитись за посиланням, ми вже провели чудовий тест більше ніж 10 автівок, і ці машини були офіційні. Це друга частина, в якій ми тестуємо найпопулярніші неофіційні машини, і починаємо ми з тачок, які стоять позаду. Це перша партія з трьох електромобілів. Zeekr 001 дорестова версія, повний привід, zeekr 001 рестайлінг, на якому, до речі, я скоро поїду на Західну Україну, і лідер продажів, можна так сказати, середнього сегменту BYD Song Plus з найбільшою батареєю. Тому знайомимось з нашими конкурсантами і їхніми власниками.
Доброго дня, мене звати Вадим, я керівник компанії Edison Auto, і сьогодні у нас на тесті два найпопулярніших електромобіля: zeekr 001 Dorestyle потужністю 540 кінських сил і zeekr 001 Restyling потужністю 780 кінських сил. У Restyle батарейка 95 кВт, а у Дореста 86. Тут літій-залізофосфатна батарея, але це не так сьогодні важливо, тому що ми будемо замірювати швидкість. І заявлено тут 3,5 до сотні, а тут 3,8. І це ми сьогодні перевіримо.
Всім привіт! Мене звати Юля, я підписник каналу «Перша електричка». Мою автівку мого чоловіка ви вже бачили в попередніх відео, чи не розвалився Дениса ID за 50 тисяч. Він покаже вам це. А сьогодні я хочу вам показати свою другу електричку. У нас їх в родині, до речі, дві. Ми повністю відмовилися від авто на ДВЗ. І зараз я хочу презентувати саме свою автівку. Це Song Champion 2023 року. Поділюсь його характеристиками, вже багато хто знає, але щоб не помилитися, читаю їх з таблиці. Ємність батареї 87,4 кВт, потужність 218 кінських сил і виробник заявляє, що до сотні вона розженеться за 7,5 секунд. Перевіримо.
Поки наші конкурсанти готуються до старту, я нагадаю дослід, який ми будемо проводити. На зараз всі три автівки мають рівень заряду 48, 51, 50%. Перевіряємо розгін до 100 на половині зарядженої батарейки. Потім дозарядимо ці три автівки до 90, проведемо знову замір за допомогою нашого приладу Драгі, а потім посадимо 4 людини у автомобіль, в кожний. І третій замір. Потім порівняємо результати. З вас, як завжди, найкраща вподобайка, а ми поїхали. Давайте подивимось на результати. Фіксуємо 7,97, але машина буксувала, я це чув, оскільки все ж таки передній привід, він завжди буксує. Але при половинній батарейці 7,97, я думаю, що теж непогано.
8,10 він знову буксує, тому фіксуємо 7,97. Вирішили зробити третій замір без спортрежиму, можливо, буде краще, але поки 7,97. Щось мені здається, він ще більше став шліфувати. Друзі, ну це найкращий результат без спортрежиму 7,92. Фіксуємо цей і починаємо ганяти зікри. Виїжджає zeekr 001 до Rest. Нагадаю, в моєму відео на рівні 65% він не виїхав з 4 секунд. Подивимось, що буде зараз. Може, Вадим знає якісь додаткові лайфхаки. Ух, гарно пішов. Фіксуємо 4.09, і я думаю, що немає сенсу його ще раз ганяти, оскільки результати у нас були схожі. А от що буде на зарядженій батарейці, скоро побачимо. Друзі, ну мені самому це дуже цікаво, наскільки ж вона поїде. Я маю надію, що хоча б з 4 секунд на розрядженій, напіврозрядженій батарейці вона виїде. Ну, прям дуже красиво. Але якщо відверто, то якось без вау-ефекту. Мені здається, що ті машини, які були в минулих випусках і виїжджали з 4 секунд, якось стартували більш динамічно. Але скоро Вадим повернеться і всі цифри ми вам, звісно, покажемо. Друзі, а ми бачимо результат на лице. Це найпотужніша машина 3,75. Це залік на наполовині розрядженій. Ця дельта значно менша, ніж у Дореста, тому ставимо на зарядочку і перевіряємо на 90% заряду. Друзі, ну а поки ми їдемо на зарядку, дозаряджати наші електромобілі, ну, можна так сказати, що рестайлінг – це одна з трьох машин, яка дуже сильно наблизилась до заявлених паспортних характеристик. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Заходимо у застосунок Go2U. Наша станція нас чекала, оскільки ми зробили резервацію. Розпочати заряджання. Zeekr Rest вже стоїть на зарядці. До речі, він висасує зі станції всі 160 кВт на 48% заряду. А я хотів виразити велику подяку нашим спонсорам цього відео. Цей відеоматеріал нам допомагають створити три компанії. Перша компанія Go2U, як ви вже бачили. Друга компанія – це оператор зарядних станцій Leleka Energy. Ми вже на цих станціях проводили дуже багато дослідів. І третій наш спонсор сьогодні – це оператор Seven Drive. Він встановив на цій локації, місто Київ, Блокбастер, повільні пости з зарядними станціями. Якщо ви приїжджаєте до ТРЦ Блокбастер, можете зайти до їхніх автосимуляторів Seven Drive в минулому відео.
Люди вже їздили з нами на цих симуляторах. Або якщо ви просто приїжджаєте до оператора Лелека Energy, можете зарядити свій електромобіль швидко, оскільки і повільні, і швидкі станції тут одних з найкращих виробників UGV та Octa Energy. Велика подяка нашим спонсорам, а ми заряджаємо наші автівки далі. Друзі, це неймовірно. 56%, напруга 728 вольт, всі 160 кВт. Треба поїхати на більш потужну станцію, але в досліді, коли я буду ганяти на цьому зікрі по Україні, я це, звісно, перевірю. Як ви бачите, ми вже поставили Song на зарядку. Хотів зробити декілька коментарів з приводу заряджання рестового зікра. Я це робив перший раз, і він мене вже вразив. Від 48% до 90% за 11 хвилин. Потужність як вийшла на рівень 160 і впала на 150 кВт тільки на 85%. Це маленький спойлер для тесту zeekr по Україні, а ми працюємо для вас далі. Всі машини заряджені, Вадим вже сів в BYD Song. Робимо заїзди на рівні 90% заряду акумуляторної батареї.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Та він взагалі не поїхав.
They need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Фіксуємо найкращий результат 7,82. Це трошки більше, ніж паспорт, але машина буксує. І з цим ми нічого не можемо робити. Тому ставимо на заїзд zeekr 001 до рест. 3,79 – це паспортні дані. Залік. Ну і тепер на старт стає найцікавіша машина. Zeekr 001 рестайлінг, скажена потужність. Подивимось, що він нам покаже. Я надіюсь на паспортні дані.
Creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving.
Гарно пішов, немає слів.
Something good will come from creation.
Ви побачили найкращі два результати: 3,59, 3,60, 90% заряду, zeekr рестайлінг. А тепер сідають сюди 4 особи і проводять такий самий тест. Мені цікаво, наскільки буде падіння. Зараз розбираються, хто куди сяде. Ось 4 людини. Все чесно.
Нагадую, результат 3,59, 3,60, одна людина, ESP off, максимальна потужність, спорт-режим.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Друзі, ви все побачили, два заїзди, один 3,93, другий 3,99. Менше ніж пів секунди він додає при чотирьох людях. Результат супер. Продовжуємо zeekr Дорест. Перша спроба 4,14. Зробимо ще одну, але результат теж на рівні. Результат той самий 4,15, тому, в принципі, підтверджено. Пересідаємо в Song Champion і завершуємо тестування першої трійки автомобілів. Поки Сергій з Вадимом вирішує, хто поїде. О, стара гвардія. До речі, напишіть, чи ви знаєте цю людину. Особисто мені дуже цікаво, чи при навантаженні Song буде менше шліфувати, чи знову буде маленька лажа. Ну, пішов рівненько. Перший результат 8,69, що не дуже добре. Хлопці хочуть ще раз, ну давайте переміряємо. Результат майже однаковий, 8,67 секунди. Записуємо найкращий і формуємо вам турнірну таблицю. Завершуючи першу частину, друзі, ви дивитесь результати всіх заїздів, порівнюєте, робите висновки, пишете, що ви думаєте з приводу цього неподобства, а ми їдемо вам за другою партією класних електромобілів для продовження нашого тестування. Також прошу вас підтримати нас найкращою в світі вподобайкою. Друга частина наших зйомок, і маємо 4 прикольних електромобілів. Так, ви вже їх бачите. І є з нами ще люди, які знову нам таки допомагають. Давайте познайомимось з гравцями і з їхніми електромобілями. Вітайте, це Максим, автосалон на дивані.
Вітаю.
Ви здебільшого бачите Андрія. Я надію, що Андрій зараз нам теж передасть вітаннячко. І розкажи нам, будь ласка, яку машину ти привіз і які характеристики.
Привіз сьогодні ID6 Prime 22 року. Це повнопривідна версія і розгонна динаміка до сотні від 0 6,5 секунди. І потужність 313 кінських сил. Подивимося, як вона розганяється і чи відповідає це заводським характеристикам із зарядом в 55% батареї.
Всім привіт з Китаю, з сонячного міста Гуанчжоу. Мене звати Андрій, і я є ведучим і власником YouTube каналу «Автосалон на дивані».
І перед початком даного відео я хотів би виразити слова підтримки і вдячності всій команді першої електрички, бо хлопці знімають дійсно якісний україномовний контент. І під кожним відео особисто я ставлю жирнючий лайк і пишу коментарів для того, щоб YouTube канал хлопців просувався на просторах україномовного YouTube. Закликаю вас всіх робити те ж саме. Хлопцям буде дуже приємно.
Друзі, з Євгенієм ви вже давно знайомі, він дуже часто нам допомагає. І сьогодні він буде тестувати і мій ID4 Prime з такими ж характеристиками, як ID6, і свій монопривідний ID4. З Вадимом ви знайомі, компанія Edison Auto. Він нам привіз цікаву машину. Вона дійсно дуже рідка на наших автошляхах, тому буде цікаво. Послухайте, будь ласка.
Доброго дня, ми з вами вже тестували zeekr 001, а зараз хочемо представити вам флагман компанії Nio ES8. Великий шестимісний кросовер на пневмопідвісці, заявлених 600 км ходу і паспортний розгін 4,1 до сотні.
Отже, друзі, ми починаємо. Нагадуємо, перший тест на рівні 50% у всіх 51, 52, 55 – це неважливо. Потім зарядимо наші машинки до 90% на станції від Go2U, там встановлена красуня UGV, ви вже знаєте. І проведемо другий дослід, порівняємо з паспортними даними, а потім сядемо усі в чотирьох в кожну машину і перевіримо, чи падає динаміка. Продовжуємо. Друзі, ну, результат 4.03. Це супер. На старт виїжджає мій Prime, Євгеній за кермом, спорт-режим, ESP off. Не Ніо, звісно. 6.39 – це теж непоганий результат при заявлених 6,5 і з урахуванням 50% акумуляторної батареї. Друзі, цікавий результат 6.38 проти ID4 6.39. Напевно, спробуємо ще раз. Так, другий заїзд гірший. Фіксуємо для себе, виставляти будемо той. 6,87. ID4 монопривід, тільки спортрежим, ESP в штаті не вимикається.
8,22. Мені здається, супер. Що ти скажеш?
Я чекав більшого. Круто.
Гіршого чи кращого?
Гіршого.
Друзі, всі результати ми зафіксували. Тепер ставимо машину на зарядку і продовжуємо. У нас ще попереду два тести. Ми вже стали на зарядку, обрали спочатку ID6 і Євгенія ID4 монопривід. Нам в цьому допомагає UGV, красуня, як я люблю казати, і операційна система Go2U. Нагадуємо, що тут ще є два повільні термінали, також працюють через операційну систему Go2U, і ми навіть би могли поставити NIO, але, на жаль, у цієї машини немає повільного порту. Обидві машинки отримують по 80 кВт, що є круто. Дякуємо операційній системі Go2U і дякуємо, звісно, компанії UGV за те, що створюєте якісні зарядні станції. Маємо вже два заряджених електромобілі до 90%. Це задньопривідний ID4 і ID.6 Prime. З них і почнемо.
60, 100, 60, 100, 60, 100.
Маємо такі цікаві результати. Особисто я здивований, що ID6 випереджає ID4 майже на 0,2 секунди, але в багатьох наших тестах ви бачили, що вона і менші витрати показує, що в тій машині не зрозуміло. Третя частина нашого тестування. Зараз сідаємо 4 людини в машину і проводимо схожі тести. Погнали!
Да, треба вже буде.
Наша компанія пересіла в ID6. 6,92 була ID4. Ну, напевно, зараз ID6 нас розірве. Точніше, мене, мою машину. О. Так, 6,93. Цікава ситуація, що вже при навантаженні ID6 і ID4, ну, майже зрівнялися. Пересідаємо в ID4 монопривід. Цікаво, яка там буде різниця.
А ми їдемо, так? Да? Їдемо? Точно їдемо? Є. 9:23. Так, наступний красень Ніо. Маємо надію, що він покаже найкращий результат, точніше найменшу дельту.
60. 100.
Поки ви пишете коментар, як вам заміри Ніо, як вам заміри ID-шок, ми їдемо за третьою партією автомобілів. З вас, як завжди, найкраща вподобайка. І поки ми вагалися, які ще електроавто вам показати в цьому тесті, нам прийшла дуже гарна ідея. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які автомобілі нам знайти і відзняти про них третю серію. Найбільша кількість коментарів по певним автівкам, ми до них дослухаємось, знайдемо і відзнімемо для вас третю серію. Тепер на сьогодні все. Па-па-па-па. І не забудьте, будь ласка, подивитись в описі і зробити донат на Збройні Сили України. Всім вам дякую.